А ви знаєте, за що грузини нам вдячні і за що вони відчувають борг перед українцями? Насправді ця історія, яка сталася в дев'яносто третьому році, довгий час в Україні замовчувалася. І замовчувалася вона з однієї конкре-, конкретної причини. Ми не хотіли дратувати нашого стратегічного партнера, яким до чотирнадцятого року була Росія. Не хотіли, скажімо так, дратувати, розповідати правду, те, що Росія вже робила в дев'яносто третьому році. Так от, саме тоді Абхазія, це такий собі регіон в Грузії, захотів відділитися від Грузії, приєднатися до Росії. Звісно, що це все робилося Кремлем, ну і Кремль хотів дестабілізувати ситуацію на Кавказі. І, м, е, в цій ситуації, тоді, на, в цій війні, Грузія опинилася в, фактично сам на сам з Росією, як це потім сталося і в дві тисячі восьмому році. І е, Росія окупувала Сухумі, заблокувала Сухумі, окупувала, і Грузія вимушена була відійти з Абхазії, повністю залишити цю територію. Врешті двісті п'ятдесят тисяч грузинів стали біженцями. Частина з цих грузинів, вісім, десь біля восьми тисяч, застрягла, тікаючи від війни, тікаючи від етнічних чисток, які, до речі, робили найманці з Північного Кавказу, яких фінансувала Росія. Вони ем, застрягли в горах Сванетії, застрягли в... це був жовтень, жовтень, вже було дуже холодно, не було їжі, не було, не було одягу, і люди були приречені на смерть. Грузія відправляла, намагалася відправити туди свої літаки, але Росія їх просто збивала. Збивала всі гвинтокрили, літаки, і людей неможливо було врятувати. Тому Шеварднадзе, президент Грузії, звернувся в ООН для того, щоб йому зробили миротворчу місію, але ця місія не встигла би забрати людей, люди просто б замерзли до смерті, до смерті від холоду. Ну і тоді Шеварднадзе звертається до лідерів інших країн, в тому числі до України, і президент України Кравчук, він погоджується допомогти. Висилає сімнадцять гвинтокрилів і три літака для того, щоб забезпечити цю миротворчу місію. Врешті наші пілоти на сімнадцяти гвинтокрилах за чотири, за чотири доби, за чотири доби роблять двісті дев'яносто один виліт і рятують сім тисяч шістсот сорок три людини за чотири доби. А тим часом три літака привозять п'ятдесят тонн гуманітарного вантажу з Німеччини до Грузії. І тут треба розуміти, що і гвинтокрили, і літаки обстрілювалися російською армією. Все, вся ця місія відбувалася за, за, за жахливих погодних умов і під обстрілами російської артилерії, російських ракет. Ракетчики повністю контролювали грузинське небо. Коли наші герої повернулися додому, їм наказали мовчати, їм наказали не розповідати про цю історію, аби не дратувати нашого стратегічного партнера. Ну от тепер ви знаєте, грузини про це пам'ятають. Така історія.